Привіт всім! Е, Сьогодні розкажу, оскільки в мене немає ніякого зараз активності з приводу будівництва, розкажу е, про мій інвертор і батарею, які я е, поставив уже, це вже буде більше року я ним користуюсь. Е, Замовляв в Китаї через AliExpress. Прийшло, йшло все дуже, дуже довго. Ну, тобто, здається, три місяці кожен, кожен девайс. І інвертор, і батарея. Далі покажу, як я все під'єднав. Ну, робив я, поки, поки воно йшло. Я продумав, яка буде схема. От, сидів собі, збирав, паяв. <laughs> Ну, там паять нічого нема, тільки збирати, подумати, як воно все повинно було йти. Придбав кабель, протягнув кабель, кабель п'ятижильний, мідний, монолітний. От, ну, не гріється в мене нічого. Але е, гріється що? Коли, наприклад, дають світло, е, то от було таке, такі блекаути нормальні були по, ну, по, там, ну, у нас так, більш-менш в Києві на вісімнадцять годин відключали. То е, і щоб зарядити потім і бойлер, бо гарячої води, звісно, немає. І щоб зарядити і інвертор, е, і бойлер, то так грілася, ну, цей ввідний провід, ну, інвертор, бойлер, плюс у нас опалення тоді вимкнули, ще й додалося ще й е, радіатори масляні, парочка, і теплий пол в кухні. Тобто все це прийшлося увімкнути, тому що було реально холодно, опалення не було, е, слава Богу, хоч вода була. Тобто от тоді е, я розумію, що це все навантаження на систему, але виживати також треба. То тоді, так, мої провода, ті всі, що я тут проводив мідні, все нормально було з ними. А ввідний провід алюмінієвий на лічильник, який йде, то він так нагрівся прилічно. Ну, це я не там, я швиденько, хоч, хоч трохи треба було ой, протопити в квартирі. Отже, далі, ну, заряджає він, заряджає максимум, що я десь розряджав його до тридцяти відсотків, до речі, то заряджає при звичайному режимі, от він там сідає десь до максимум до п'ятдесяти, якщо у нас там десь шість-сім годин немає світла, і ми ще там користуємося якимись електроприборами, тобто можемо чим угодно користуватись тільки е, по одному. Тобто, наприклад, чайник і е, Електроплиту не запускаємо, вирубається, хоч інвертор на чотири і два кіловата, але тримає він, ну, три вже не тримає. три вже не тримає. Але поставив його на балконі, зараз побачите в відео. Я е, абсолютно довольний, я його не чую. Він там собі що хоче шумить, він бува шумить, бува не шумить, в залежності від того, там різні градації у нього інтенсивності вентиляторів. Найбільше шумить, коли заряджає. Заря... Заряджати він може до ста ампер акумулятор. Я поставив, було в мене, коли були такі відключення не жорсткі, там дві години через є, наприклад, чотири нема, то я п'ятдесят ампер, щоб навантаження на мережу не було. Зараз ніколи не знаю, що, поставив так, ні вашим, ні нашим, сімдесят ампер заряджає. Тобто п'ятдесят відсотків за дві години абсолютно п'ю, менше навіть, ніж дві години він заряджає цей акумулятор. Ну, мені абсолютно вистачає. Не знаю, як довго цей прослужить цей інвертор, але... Так що зараз покажу, як все в реалі виглядає. І пишіть, якщо комусь цікаво, що я робив, як, де і що. Все, пока-пока. Отже, ось тут розмістив е, додатковий блок запобіжників. Тобто усе переніс, ось з'єднав мідними проводами. От таким от, ну, як умію. Все самостійно робив. Отже, тут у мене виходить основний автомат ввідний. Тут це в мене розподіл фаз. Так, це в мене виходить, пішло місто на інвертор заряд. Ну, або я його виключаю, або включаю. Тобто, якщо його виключу, виключу інвертор, туди не буде нічого поступати. Так воно зараз постійно увімкнуте. І через це йде е, заряд, коли з'являється світло, йде заряд. Нема, нема. Це е, такий, не знаю, на всякий випадок. Це вже коли поставив запобіжник від інвертора, коли вже йде на квартиру, на всякий випадок поставив запобіжник. Не знаю, чи треба він тут чи ні, ну поставив. Так, ось бачите їхні характеристики. І трипозиційний перемикач. Тобто я все роблю вручну. Тобто з'явилося світло, перемикач вниз, Іде від міста, зарядка йде. Тут постійно ввімкнути. Е, можна переставити на інвертор уверх. Е, тоді, але у інвертора обмеження, він чотири кіловати, в реальності він там два з половиною до трьох витримує. Відповідно, якщо я переставлю на інвертор, все одно, навіть якщо буде мережа, я, в мене обмеження по споживанню на два з чимось кіловати. Відповідно, я не можу бути постійно на інверторі. Тобто, звісно, якщо я на інвертор переключу, я не буду відчувати, чи є світло, чи нема. Відповідно, інвертор сам переключиться, буде перемикатись. Але внаслідок того, що обмеження, я переключаю на місто кожен раз, коли мені треба в бойлері, наприклад, підігріти, чи духовку увімкнути. От, от такий варіант. Отже, все тут, тут іде п'ятижильний кабель, тобто іде е, земля, е, земля, е, фаза і нуль туди, і назад вертаються е, нуль і фаза. Відповідно, все в одному кабелі. Отак от зробив. Туди. Далі тут у мене виходить сюди. Отак от у квартиру. І от пішло. То вогнегасник. Ставимо на паузу. Ну, можна не ставимо. Ось воно йде в мене тут під низом, виходить в іншу кімнату. Ось. Так, і пішло от на балкон. Отже, тут воно заходить у мене на балкон. І пішло, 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 пішло. І ось так його пришпандьорю. В шкафчику, ну, закриваю. Тут повітря достатньо. Ось, придбав отакий е, акумулятор. Ну, виходить, скільки він там, п'ять кіловат. І інвертор. На... Дивимося, що у нас тут. Так. Ну, ось. Там на чотири він і два, здається, кіловата. Так, чотири і два кіловата. Якось він називається. Вони всі однакові, ці китайські інвертори. Ось. Ось у мене отакий варіант.
Не помню, чи якось Іосан. Ну, щось тут нема ніякого напису. Ну, да, до речі, тут поставив, ну, як всі рекомендують, для постійного тиску запобіжник також. До речі, такий недешевий. От, але, ну, тут під'єднав. В принципі, ось так воно працює. Наразі бачимо, що, ну, тут опису таких інверторів повно, як вони працюють. Що, ну, що я можу сказати? От мені цього м- комплекта на п'ять кіловат, двадцять чотири вольта, інвертор чотири і два. Ну, от, з мого досвіду, максимум, що він витримує, це три, і то короткочасово. Уже два і вісім, здається, кіловата, якщо вже він виходить в режим захисту. Тобто ті чотири і два китайських, то все неправда. От. Е, що ще можу сказати з цього? Е, ну, е, от, да, до речі, от вимикало в мене, наприклад, на вісімнадцять годин світло. От цього і батареї з інвертором. Мені вистачило абсолютно нормально. Тобто я і кавоварку запускав, щось ми мікроволновку, ще якийсь її дружина супчик приготувала. Головне, щоб все одночасно не, не підключать. І в мене ще залишилось після вісімнадцяти годин ще тридцять відсотків. Тобто висить воно на балконі, до речі, тут на балконі холодно. Ну, я не бачу ніяких, е, ніяких там зменшень в ємності батареї чи щось таке. Оце він зараз гудить, це зараз зарядка. Тут функціоналу небагато, є кнопочка отака на батареї. Ну, вже зарядило, бачите. дев'яносто вісім і один, він більше не заряджає. От так він гуде, гуде трохи сильніше може, якщо йде такий активний процес зарядки. От, чуєте, да? Але на балконі мені абсолютно це не заважає. Він, до речі, коли там навантаження до одного кіловата, він не гуде, взагалі мовчить. А от коли йде напруга на нього з мережі, він шумить постійно. Тобто його, щоб, щоб він не шумів, не, не працював, треба його просто вимикати. Ну, тут кнопочка ось. Вимкнув. Там подачу. До речі, якщо його тут вимкнув, але подачу на щитку не вимкнув, то він все одно буде гудіти. <laughs> Якийсь такий ефект. Е, так, ну, в принципі, да. По вартості, ну, це мені було в двадцять четвертому році. Я його в Китаї і те, і те замовив. Мені все, ну, це я все робив сам, з кабелем, з усім. Мені оцей комплект обійшовся десь в сорок тисяч гривень на той час. Ну, десь тисяча доларів на той час це було.
Так що пишіть в коментах, кому що цікаво. Провода оці, оці ось. Отак. Я. Бо в комплекті йшла якась фігня. Я, у нас тут є авторинок в Києві, де обжимають, мені обжали все. Зробили ті, які я захотів. Здається, двадцять п'ять квадратів. Не пам'ятаю, вже давненько це було. От, схему я також сам все розробив там. Ну, в общем, не треба бути семи п'ядей во лбу, щоб це все придумати. Все, пока-пока, підписуємось.